Мої вітання, колеги! Нарешті ми дочекались позитивних температур. Аграрії масово пішли в поле обробляти свої посіви. Так і дане господарство на сьогоднішній день вже другий день працює по соняшнику системи Clearfield. Вчора одне поле обробили препаратом Пульсагро, який має діючі речовини імазапір, імазамокс в нормі один і два літра на гектар. З додаванням ад'юванта Бонасупервет нуль цілих одна десята літра на гектар. Сьогодні продовжуємо працювати по цьому ж соняшнику, але вже будемо вносити препарати грамініцидної групи. Продовжуємо обробляти соняшник, переважають бур'яни злакові. Половину поля будемо закривати препаратом луазит, другу частину поля будемо закривати препаратом гоплит. До обох препаратів будемо додавати ад'ювант Бонасупервет. Зараз проводимо заправку оприскувача препаратом луазит. В нормі один літр на гектар буде у нас, з додаванням ад'юванта Бонасупервет нуль цілих одна десята літра на гектар. Проводимо заправку наступного оприскувача. Цього разу будемо вливати препарат гоплит, клетодим двісті сорок, і також додаємо Бонасупервет. Бонасупервет у нас буде норма нуль цілих один десята літра на гектар, гоплит нуль цілих вісім десятих літра на гектар. Вливаємо препарат гоплит. Ось такий має колір. При взаємодії з водою також біліє.